Що робити, якщо ви загубили паспорт? Терміново повідомте про це територіальний підрозділ Державної міграційної служби за місцем свого проживання, який у разі необхідності видасть вам тимчасове посвідчення, що підтверджує особу.
В законодательстве у нас используется термин терміново, срочно. Если вы выяснили, что паспорт потерян, допустим, там, ночью, значит, с утра, в девять утра вы уже должны быть там и написать заявление.
Дві фотографії розміром три з половиною на чотири з половиною сантиметри. Якщо ви постійно носите окуляри, фотографія повинна бути в них. Відновлення паспорту вам обійдеться від вісімдесяти до ста п'ятдесяти гривень. Все залежить від обставин та вашого регіону. Бездомні громадяни оформлюють паспорти за місцем майбутньої реєстрації, місце їх проживання або перебування. Що робити, якщо ваш паспорт вкрали? Дії ті ж самі, щоправда, спочатку треба написати заяву про викрадення паспорта в міліцію. Вона безкоштовна. Після цього заяву на видачу нового паспорта із необхідними документами. А якщо ви знайшли паспорт, тоді негайно здайте його до Державної міграційної служби України. А ще краще, просто будьте обачні і стежте за своїми речами.